І знову у нас приємна новина. Напередодні різдвяно-новорічних свят до комунального закладу «Баштанська публічна бібліотека» надійшли сто тридцять два примірники книг, отриманих за результатами конкурсу культурно-мистецьких проєктів від Українського інституту книги, що є визнанням активної роботи колективу бібліотеки з популяризації української літератури. На нашій книжковій виставці представлені книги багатьох українських видавництв, які мають чудову поліграфію, гарний сучасний дизайн. Це художні та науково-популярні твори для різних вікових категорій читачів. Всі, хто хоче більше дізнатися про минуле України, її видатних діячів, політиків, митців та прагне краще пізнати рідну мову, зможуть знайти для себе книги, в яких автори пропонують абсолютно новий, позбавлений стереотипів підхід у викладі матеріалу. На виставці представлена потужна сучасна література про нинішню російсько-українську війну, яку будуть вивчати наступні покоління. Ці розповіді фіксують події разом із переживаннями та історіями очевидців. Вражає різноманіття новинок дитячої літератури. У цих барвистих й цікавих книжках юні читачі знайдуть інформацію про Україну, її унікальність і красу, багатство природи, національні традиції, культурну спадщину. А ще чимала добірка історичного фентезі та пригодницьких повістей найпопулярніших жанрів у наших юних читачів. Ми щиро вдячні Українському інституту книги за підтримку та якісне поповнення книжкових фондів нашої бібліотеки. Запрошуємо користувачів та мешканців громади ознайомитись з літературними новинками. Приємного вам читання!